У шостій школі таки новий директор. Попри батьківські протести, на місце Андрія Попика посадовили колишнього очільника міжшкільного виробничого комбінату 57-річного кандидата історичних наук Сергія Ткача. Про це під час прес-конференції повідомив начальник департаменту освіти Хмельницького Роман Миколаїв. Розповідає, колектив пана Ткача прийняв, а от батьки і досі проти. Збираються звертатись до Кабміну. Родительське право на протест головний освітянин міста, каже, підтримує. Утім, пан Ткач уже підписав контракт.
Людина працює, як і інші керівники, уже на своїх місцях перебувають, уже вирішують питання капітальних ремонтів, поточних ремонтів, тому що освоєння коштів потребує дуже великої оперативності.
Оперативно наразі доведеться спрацювати 8 новим керівникам шкіл та 11 завідуючим садочків. Питання щодо директорства наразі не закрито лише у 4 навчальних закладах – 2 ЗОШ та 2 ДНЗ. Утім, і його обіцяють вирішити найближчим часом. До початку навчального року усі контракти будуть підписані. Схема загальна й проста. 3 місяці випробного терміну і лише впевнений рік роботи. Далі буде видно, переконує головний освітянин Хмельницького. Адже роботу кожного новопризначеного керівника будуть оцінювати. Хто не спрацює, піде, як і попередники. До речі, думку батьків на диво пан Миколаїв обіцяє також враховувати.
Я це раніше робив, я буду робити це далі, а по тих, хто був призначений за час моєї каденції на цій посаді, особливо, тому що в зв'язку з таким розголосом буде особлива увага громадськості.
Як не крути, а слухати не значить чути. Якщо доля наступних батьківських проти чи за така ж, як і в шостій школі, говорити насправді не варто. Адже, здається, все одно не будеш почутим. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал TV7+.